Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про свій експеримент, який полягав у тому, що я їв 30 днів часник. По одній головці в день на голодний желудок ранком. Скажу вам, що я задоволений результатом. 30 днів їсти часник. Мене надихнув один лікар, який також зробив експеримент над своїм тілом. Він теж їв часник 30 днів. Він собі весь час брав кров і робив аналізи. В нього був доступ до лабораторії. Перший тиждень після вживання часнику, він взяв кров на аналізи і зауважив, що серйозних змін не було. На другому тижні у нього кров була вже дуже сильно забруднена. Він хотів зупинити експеримент, бо налякався. Але він зрозумів, що це організм через кров виводить знищені грибки, бактерії й інші недобросовісні організми, які шкодять нашому тілу. На третій тиждень кров також була сильно забруднена. І тільки на четвертий тиждень під кінець кров у нього вернулась до норми. Отже, я зробив висновки, що перший тиждень організм насичується кислотою від часника, яка називається алицин. На другий тиждень починають вмирати вже грибки, бактерії, різні некорисні мікроорганізми і потрапляють в кров. Кров їх виводить. На третій тиждень теж саме часник вбиває і добиває всіх паразитів. І тільки під кінець четвертого тижня наш організм вже себе очищує. Після цього експерименту я зробив висновок, що часник треба їсти 30 днів. І я вам скажу, що це є правда. Отже, зараз я вам розповім, як правильно його споживати. Часник потрібно порізати кубиками так, щоб ви могли їх проковтнути. Після того, як ви порізали часник, потрібно забрати зайву кислоту. Я це роблю паперовими рушниками. Порізали. Протерли паперовим рушником. І починаємо його споживати. Я це роблю чайною ложечкою. Разі не можна його жувати. Його потрібно проковтувати, не розкусуючи. І одразу запиваєте невеликою кількістю кислого молока. Не переживайте, часник не є пекучий. Повторювати один раз в року. Я не пошкодував. В кінці експерименту користь була відчутна, в мене було досить багато енергії. Я розумів, що вийшли з мене паразити, грибки. Я почував себе по-іншому, було чітке мислення, таке враження, що я прозрів. І в тому всьому був тільки один мінус – запах. Запаху з рота дуже не було, але все тіло пахнуло часником. Мої рідні трішки страждали цей місяць. Але, як то кажуть, здоров'я потребує жертв. Бажаю всім здоров'я.